Кіберполіція України інформує про небезпеку вербування мешканців України російськими спецслужбами для вчинення диверсій, зокрема підпалів українських автомобілів і українських військовослужбовців. Поліцейськими разом з колегами з інших правоохоронних органів встановлюють виконавців, замовників таких злочинів. Такі факти виявлені поліцейськими спільно зі Службою безпеки України. України. Зокрема, на Одещині викрита схема російських спецслужб з вербування підлітків для вчинення саме таких диверсій. Юнаків віком від тринадцяти до вісімнадцяти років, яких Росія втягнула в злочинну діяльність, затримано. Тепер їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Такий же випадок зафіксований на Миколаївщині, де двох підлітків віком шістнадцять та сімнадцять років, які спокусилися на легкий заробіток в інтернеті, облили легкозаймистими рідинами машину військовослужбовців і таким чином вчинили злочин на Одещині. Замовник цих підпалів перебуває за кордоном, а за рішенням суду хлопцям обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, і їм також загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Ще одним прикладом є затримання чотирьох мешканців Дніпропетровщини віком від сімнадцяти до двадцяти одного року, які здійснили підпал мікроавтобуса військовослужбовців у місті Дніпро. Вони також діяли за вказівками спецслужб Російської Федерації і, спокусившись на грошову нагороду, намагалися вчинити цей злочин. Тож у зв'язку з цим кіберполіція надає поради для батьків. Ну, перш за все, інформуйте дітей про небезпеку вербування та наслідки скоєння злочинів, так як саме вчасне інформування, можливо, і буде запорукою того, що підлітки не спонукатимуться на вчинення таких жахливих дій. Слідкуйте за їх онлайн-активністю в мережі та колом інтернет-знайомств, так як підлітки дуже часто знаходяться під вразливому стані психологічному, тим, тим паче в умовах війни стресують, і у зв'язку з цим їм є можливість маніпулювати, і зрозуміло, що ворог це використовує. Також слідкуйте і контролюйте за дотриманням дітьми комендантської години. І зрозуміло, що якщо дитина ходить ночами і не ночує вдома, то на це слід звернути увагу, і таким чином вона може бути втягнена або в злочинну діяльність, або взагалі діяльність, пов'язану з диверсійними діями. Ну і при отриманні інформації про вербування дитини повідомте поліцію за номером сто два або заповніть відповідну форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції cyberpolice крапка gov крапка ua.
А також хотілося б надати пораду для підлітків. Ну, перш за все, будьте обачними з незнайомцями в інтернеті і не діліться з ними особистою інформацією. Навіть якщо вам людина здається знайома вже давним-давно, але ви її жодного разу вживу не бачили, це може бути зовсім інша людина. Розповідайте дорослим про свої онлайн-знайомства, так як саме дорослі і батьки, вони зможуть вам порекомендувати, як діяти в тій чи іншій ситуації і дати вірну характеристику для вашого нібито друга. Уникайте відвідування інтернет-ресурсів з сумнівним вмістом, так як отримання інформації, яка не відповідає вимогам законодавства, вона завжди може нанести певну шкоду і ви самі цього не знаючи, можете потрапити в халепу. Передусім використовуйте офіційні ресурси для отримання і перевірки інформації. Перелік всіх офіційних ресурсів є як на сайті кіберполіції, так і на сайті Центру протидії дезінформації, а також на більшості сайтів державних установ та організацій. При отриманні пропозиції скоїти диверсію за гроші, повідомте про це поліцію за номером сто два або заповніть форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції cyberpolice крапка gov крапка ua. Ну і хотілося б нагадати про кримінальну відповідальність за вчинення таких діянь, так як вказані злочини, злочини можуть бути кваліфіковані відповідно до низки статей Кримінального кодексу і за які передбачено доволі суворі покарання. Так, статтею сто одинадцять Державна зрада передбачено покара-, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок п'ятнадцять років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Статтею сто тринадцять диверсія вчинена в умов, вчинена в умовах військового стану карається позбавленням волі на срок п'ятнадцять років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Частиною другої статті сто дев'яносто чотири передбачено це умисне знищення або пошкодження майна, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі десять років. Ну і нагадуємо, що згідно частини третьої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, громадянин України, який виконання злочинного завдання іноземної держави не вчинили ніяких дій і добровільно повідомили органам державної влади України про свій зв'язок з ними та про отримане зв-, про отримане зв-, завдання, звільняється від кримінальної відповідальності. До речі, такі випадки недавно, нещодавно були зафіксовані, коли батько звернувся з повідомленням про те, що до його сина надходять відповідні пропозиції, і завдяки спільним діям було викрито певних зловмисників, які затримані. Також хотілося б поговорити ще на одну дуже важливу тему, з якою постійно стикаються громадяни, що звертаються за допомогою до кіберполіції, полягає вона, вона в наступному.
Злочинці зламують облікові записи користувачів меседжера та розсилають контактам жертв повідомлення з фішинговими посиланнями про нібито отримання грошової допомоги або якоїсь допомоги від міжнародних організацій або від громадських організацій. У такий спосіб зловмисники отримують банківські дані потерпілих. Шахраї підшукують потенційних жертв на відомій в Україні онлайн-платформі, де відбувається <clears throat> обмін послугами і товарами, та надсилають повідомлення продавцям у меседжер під виглядом представників цього ж самого маркетплейсу. Аферисти повідомляють про необхідність підтвердити публікацію оголошення на сайті шляхом надсилання відповідного коду, який надійшов нібито від самої ж платформи. Вони його і маскують, цей код, з символами, схожими на саму платформу, на якій здійснюється обмін товарами. Насправді цей код призначений для авторизації в аккаунті меседжера і з іншого пристрою та, звичайно, дозволяє зловмисникам отримати повний доступ до облікового запису продавця. Після цього шахраї починають масово розсилати користувачам зі списку контактів потерпілого повідомлення зі спису, з фішинговим посиланням про отримання фінансової допомоги і збирають ці грошові кошти вже на свої підконтрольні рахунки. Тож, коли користувач переходить за таким посиланням, його просять ввести дані для доступу до інтернет-банкінгу або інформацію до банківської карти, такої як номер карти, термін дії карти, сі ві код. Після отримання цих даних зловмисники отримують доступ до банківського рахунку, з якого виводять усі доступні грошові кошти. І, включаючи кредитні ліміти, оформлюють на них кредитні кошти і, звичайно, виводять їх також на підконтрольні рахунки. Кіберполіція закликає громадян не надавати стороннім особам персональні банківські дані або коди підтвердження, які надходять від онлайн-сервісів. Також нагадуємо, що офіційна інформація про можливість отримання фінансової допомоги від держави чи міжнародної організації завжди публікується на їхніх офіційних сайтах. Також перевіряйте джерела інформації та не довіряйте сумнівним посиланням, які надходять до вас у меседжерах від е- будь-яких контактів, навіть від знайомих. Кіберполіція рекомендує захищати аккаунти двофакторною аутентифікацією, щоб не стати жертвою шахраїв. Для цього існує багато сервісів, в тому числі, які дозволяють генерувати випадкові паролі, і в жодному випадку вони не можуть потрапити до рук зловмисників, так як постійно змінюються відповідно до заданого таймінгу. А також хотілося б розглянути ще одну шахрайську схему, і полягає вона в тому, що в Телеграмі надходить повідомлення із посиланням, яке виглядає нібито безпечним, Ви можете його в один клік одразу відкрити, але на це ж і розраховують шахраї, ховаючи фішинг у цих же самих гіперпосиланнях. При переході за посиланням ваш аккаунт захоплює бот, який завершує всі інші сеанси, крім власного. Ну, вас, відповідно, з цього аккаунту також виключають. Тож, що робити в такій ситуації? І надаю рекомендацію, так як люди дуже часто звертаються за цією допомогою. Тож потрібно захистити свій обліковий запис наступним чином. Увійдіть, увійдіть в додаток Telegram Web. Для цього потрібно відкрити Telegram в браузері комп'ютера і обрати авторизацію за кю ар-кодом. Відскануйте кю ар-код і е, вашому пристрою після налаштувань виберіть авторизацію за кю ар-код, за кю ар-кодом. Налаштуйте захист облікового, облікового запису в налаштуваннях на приватність. Встановіть хмарний пароль. Прив'яжіть обліковий запис до вашої електронної пошти і завершіть сеанс бота. Після цього перейдіть в налаштування, пристрої та знайдіть активний сеанс бота. Завершіть цей сеанс і якщо не вдалося, продовжуйте цю спробу, вона може не з першого, а з другого, з третього разу спрацювати, але в будь-якому випадку спрацює. Ну і таким чином захистіть своїх близьких. Поки маєте доступ до Telegram Web, перевірте чати на наявність відправлених від вашого імені фішингових посилань особам з проханням перерахувати грошові кошти або надати якусь інформацію. Ну і звичайно, звичайно, видаліть такі посилання і поставте галочку «Видалити їх у співрозмовника». А за необхідністю повідомте про такий факт до кіберполіції за номером сто два або через сайт cyberpolice крапка gov крапка ua. Шахраї під виглядом Приватбанку поширюють комп'ютерний вірус і полягає він в наступному. На електронну пошту, пошту надходить лист про зарахування якихось коштів. До листа прикріплений документ, нібито від Приватбанку. Ну, звичайно, це підробка, не дивлячись на те, що стоїть печатка банку, підпис члена правління банку, як і на справжніх документах. До того ж, у шапці листа може бути зазначено номер відділення, але зазвичай це відділення якогось неіснуючого відділення або того відділення, яке перестало працювати після дві тисячі двадцять другого року. Також у документі шахраїв є посилання на копію платіжного доручення. І якщо перейти за посиланням, завантажується відповідний архів. У цьому архіві міститься вірус, троян у форматі екзе або в іншому форматі та ще декілька файлів. Тож вірус за цим посиланням може завдавати наступної шкоди. Ну, перш за все, видалення програм, які встановлені на вашому пристрої. Встановлення контролю над окремими програмами чи над комп'ютером в цілому. Викрадення платіжних даних клієнта і даних доступів до банкінгів. Ризики втрати грошових коштів на рахунку при операціях інтернет-банкінгу з даного комп'ютера.
Тож не завантажуйте файли з невідомих адресатів та не переходьте за сумнівними посиланнями. За необхідністю звертайтесь за допомогою до спеціалістів. Зловмисники надсилають у популярних месенджерах повідомлення з, з пропозиціями легкого заробітку. Схема полягає в нібито популяризації товарів на відомому маркетплейсі шляхом їх купівлі та подальшого продажу на вже підконтрольних аферистам сайтах. Люди, які погодились на таку роботу, отримали завдання від аферистів і, виконуючи які, зловмисники їм обіцяли платити гроші і навіть частину таких грошей сплачували. На перших етапах для подальшого залучення в схему громадяни дійсно могли отримати невеликі виплати на свої банківські карти, але для продовження роботи шахраї вимагали зареєструватися на підконтрольному зловмисниками сайті і здійснювати купівлі-продаж товарів саме за інструкціями цих же самих менеджерів, так би мовити, менеджерів. Щоб купити товар, потерпіли, потерпілі мали поповнювати свій баланс в особистому кабінеті і перераховували власні кошти на вказані аферистами банківські карти фізичних осіб. Для виводу коштів зловмисники вимагали від громадян повторних перерахувань коштів на підконтрольні банківські рахунки. І такий алгоритм продовжувався, доки жертва не розуміла, що має справу з аферистами. Навіть якщо ви вже обізнані про таку шахрайську схему, не слід намагатися отримати гроші від зловмисників навіть на перших етапах, так як будь-яке спілкування з ними – це ризик втратити свої заощадження, бо вони також мають певні психологічні навички і це зможе привести до негативних наслідків. Також звертайте увагу на небезпеку переходу за сумнівними посиланнями та виведення на таких ресурсах своїх персональних даних з банківськими даними. Зловмисники, які отримують ці дані, можуть використовувати їх для викрадення грошових коштів з ваших рахунків. Ну і будьте обережні та перевіряйте інформацію і не давайте шахраям можливості вести вас в оману, а якщо ви стали жертвою інтернет-шахрайств, то негайно повідомте про це поліцію за номером сто два або на сайт кіберполіції cyberpolice крапка gov крапка ua. Нещодавно на засіданні Ради національної безпеки і оборони було прийнято рішення про заборону використання Телеграму у службовій діяльності органам державної влади, а також підприємствам, які віднесені до, віднесені до сфери критичної інфраструктури. А у зв'язку з цим використання вказаними посадовцями такого додатку вважаю недоцільним, так як може привести до певних порушень, бо Рада безпеки і оборони, приймаючи таке рішення, також посилалася на ті ризики, які, думаю, зрозуміло кожному, пов'язані з війною. Проте Телеграм залишається таким популярним сервісом і він доволі часто використовується мешканцями України, а також він зручний для користування для багатьох громадян. Тож заборонити його повністю на даний час на всіх етапах фактично неможливо, і лише необхідно звертати увагу про те, що Він також в Телеграмі може дійсно бути ризик потрапити на гачок тих самих зловмисників, які діють від імені держави-агресора, розповсюджуючи ІПСО, розповсюджуючи віруси або просто збираючи інформацію, яка в подальшому використовується, використовується чи проти користувачів самого Телеграму, чи проти держави України в цілому. Тому вважаю, що користуватися потрібно обачно не лише Телеграмом, а взагалі всіма меседжерами і прискіпливо ставитись до тієї інформації, яку ви обмінюєте, якою ви обмінюєтесь, і тим паче до тієї інформації, яка до вас надходить у вигляді різних посилань, різних рекомендацій, і так як в будь-якому файлі, будь-якому посиланні може міститись відповідний вірус або шкідливе програмне забезпечення.
Хотів би ще звернути увагу державних службовців, працівників, військовослужбовців, працівників критичної інфраструктури, що Telegram активно використовується ворогом для кібератак, розповсюдження фішингу, шкідливого програмного забезпечення, встановлення геолокації користувачів і коригування, коригування ракетних ударів тощо. З метою мінімізації цих ризиків саме було і прийнято рішення ер ен бе о щодо заборони встановлення використання Telegram на службових пристроях працівників органів державної влади, військовослужбовців, працівників сектору безпеки і оборони, а також підприємств, операторів критичної інфраструктури. Винятком становлять лише ті особи, для яких використання цього месенджера є частиною службової діяльності. Так, Національний координаційний центр кібербезпеки ер ен бе о пропонує наступні заходи безпеки. Перше – це двофакторна авторизація. Обов'язкове використання двофакторної авторизації та скасування синхронізації контактів для захисту аккаунтів. Друге – це обмеження передачі даних, заборона передачі робочих даних під час службової комунікації через Telegram. Використання програм. Заборона встановлення і використання клієнтам Telegram на службових і особистих комп'ютерів, що використовуються для службової діяльності. І четверте – це технічні засоби, а саме блокування роботи месенджера за допомогою технічних засобів, а також фіксування несанкціонованих спроб підключення до сервісу. Додатково хотілося б зазначити, що Національний банк спільно з Державною службою спеціального зв'язку та захисту інформації постійно проводить ряд кампаній про захист від взлому соціальних мереж, в соціальних мережах і месенджерах сторінок шахраями. Так, хотілося б зауважити, що треба створювати надійні паролі. Ми на нашому сайті розповсюджуємо цей буклет, Хотілося б про паролі ще сказати. Треба використовувати, по-перше, паролі, щоб мінімум було дванадцять символів, була комбінація великих, маленьких літер, використовувались цифри, спеціальні знаки, символи. І це все забезпечить надійність доступу до ваших месенджерів, до вашої, і збереже вашу інформацію. Під час створення паролю рекомендовано не використовувати особисті дати народження, прізвища, ім'я, адреси тощо, а також загальновідомі комбінації паролів, наприклад, там кверті або пасворд один, два, три, чотири, п'ять, шість та інше. Послідовне або зворотнє написання символів або цифр. Використання зазначених рекомендацій дозволить зберегти інформацію вашу особисту і не дати зловмисникам жодного шансу отримати до неї доступ.